Продукти харчування, побутова хімія, косметика та одяг. І це не весь перелік російських товарів, які продають в Україні. Більше місяця тому міська рада закликала усіх підприємців маркувати продукти та товари країни-агресора. Тепер серед тих, хто не позначив продукцію відповідними наліпками, проводять роз'яснювальну роботу.
Ми рекомендували великим супермаркетам міста маркувати або ж позначкою прапора країни-виробника товару, або ж вказувати просто на цінниках країну виробника товару. Будемо зв'язуватися знову ж таки з тими ж супермаркетами, які не виконали цього, і проводити роз'яснювальну роботу при перевірках, при обстеженнях магазинів, роз'яснювати підприємцям в телефонному режимі і наявно дане розпорядження.
До проекту «Купуй українське, бойкотуй російське» ужгородські супермаркети долучилися практично одразу, як дізналися про акцію. Знайти російські товари на полицях магазинів легко. Якщо ви бачите на продукції ось таку позначку, то цей товар привезений із Російської Федерації. Серед товарів російського виробництва алкогольні напої, солодощі, молочні продукти та продукти дитячого харчування. У супермаркеті кажуть, відколи поставили спеціальні позначки, помітно зменшився попит на російського виробника.
Менше, відповідно, знизився товарообіг. По російському товару проводилися певні такі, ну, як порівняльні характеристики, продаж попередніх місяців і продажу останнього місяця зменшився суттєво.
На противагу супермаркетам поки не активно долучаються до акції підприємці магазинів косметики. Пан Олександр розповідає, маркувати російську продукцію ще не починали, проте інформують ужгородців про товари країни-агресора іншими способами.
Ми не долучались, тому що це е, лишні кошти, тобто потрібно виготовляти якісь флажки, обозначати це. І, ну, з продавцям всім я попередив, щоб якщо люди запитуються, щоб вони, е, щоб вони ну, предлагали аналог товару, тобто український або європейський, тобто якщо, ну, якщо людина не хоче купити російський.
Продавці кажуть, практично на всю російську продукцію є українські аналоги. Ужгородці російські товари ж намагаються не купувати.
І ще Путіна снабжати, щоб він нас бомбив, нас знищував. Ніякий товар.
А я взагалі їх майже не купляла. Я купляла тільки наші українські товари і ті, що вирощені на дачі.
Ще не звертали увагу до цього, але стараємося українського виробника купувати.
Стараюся, по крайній мірі, завжди дивлюся в країну виробника. Стараюся підтримати нашого.
Примусити підприємців маркувати російську продукцію у міській раді не можуть. Тому поки що в телефонному режимі повідомляють підприємців про патріотичну акцію, яку підхопила вся Україна.